Що трапилося з вашим першим коханням? Вона щойно перестала кричати на мене за те, що я цинічний у Твіттері. Ми познайомились в середній школі, втратили зв'язок на кілька років після школи. Після цього знову зустрілись і кілька років у нас були стосунки. У підсумку ми розлучились, тому що він хотів створити сім'ю, а я не була до цього готова. Я дійсно не знаю, що з ним сталося відтоді, тому що ми більше не спілкуємось, але я сподіваюся, що в нього все добре. Чесно кажучи, я була дуже токсичною. Така собі мила дівчина, не така, як інші дівчата, ревнива, яку легко розізлити. За останні кілька років я пропрацювала багато своїх недоліків. Але озираючись назад, я аж ніяк не звинувачую його в тому, що він розлюбив. Я просто хотіла би вибачитись, але йому все одно. Вона загинула в автокатастрофі за день до мого двадцятиодноріччя. Я ніколи й близько не любив нікого так сильно, як любив її. Чесно кажучи, я відчуваю, що значна частина мене померла разом з нею. Вона зникла, перестала відповідати на дзвінки. Мені було боляче, бо я не розумів, чому вона так раптово зненавиділа мене. Подзвонив до неї додому, поклали слухавку. Я роками не міг зрозуміти, в чому справа. Через двадцять чотири роки я побачив її на фото зі спільним другом. Я надіслав їй запит в друзі, вона негайно підтвердила його і надіслала мені повідомлення зі словами: «Привіт, мені було цікаво, де ти був багато років». Я запитав, що сталося. Виявилось, що її викрала біологічна матір. Вони жили у вантажівці місяцями, поки їх не знайшли в Монтані, де вони ховались. Їй тоді було п'ятнадцять, а мені сімнадцять. Зараз у неї все добре. Вона з чоловіком і дітьми живе в Аризоні. Ми познайомились в університеті, найкращі друзі, але нічого романтичного. Він знайшов роботу в іншій країні. Мені довелося боротися з багатьма демонами, не пов'язаними з ним. Протягом багатьох років ми підтримували спорадичний зв'язок. Він вирішив відвідати батьківщину, ми зустрілись. Все закінчилось одруженням. Мені було сорок сім років. Він п'є каву поруч зі мною зараз в Італії. Завтра мені виповниться п'ятдесят. Його не існувало. Я була юною і мене кілька років кетфішили. Чесно кажучи, це довга історія, але я спробую розповісти. Мені було тринадцять чи чотирнадцять, коли я зустріла його в інтернеті. Можете говорити що завгодно про підліткову любов, але я була самотньою дитиною, а він завжди був поруч. Ми жили у різних штатах, але я з легкістю ділилась усім із ним. А він у відповідь розповідав якісь особисті речі про себе. Він стверджував, що йому шістнадцять. Він також почувався самотнім, страждав від фізичного насильства з боку свого батька. І я намагалася зробити все, щоб втішити його. Я попросила фотографії, і він їх надіслав. Я знайшла людину, у якої вкрали фотографії, коли дізналась правду. Мій тато помітив, що я регулярно з кимось спілкуюсь, і попросив поговорити з його батьком. Він погодився. Мій тато не дуже розбирався в інтернеті, тому спілкувалися вони в тому самому чаті, в якому спілкувалися ми, діти, і, очевидно, це теж був фейк. Ми постійно спілкувались по телефону. Я можу пояснити свою сліпоту лише тим, що я чула те, що хотіла почути. Так легко ігнорувати червоні прапорці, коли ти закохана. Коли Фейсбук став популярнішим, він створив профіль. Я спілкувалася з його друзями, а він з моїми. На другому курсі середньої школи я дізналась, що людина, яка була всім моїм світом, з якою я будувала плани на майбутнє, це дівчина на рік молодша за мене, і я не єдина її жертва. Спустошена – не досить сильне слово, щоб описати, що я емоційно пережила після цього. Було відчуття, ніби хтось помер. Це були нездорові стосунки, зараз я усвідомлюю це дуже добре. Але з тих пір минуло більше десяти років, і я все ще думаю, що зможу коли-небудь полюбити когось усім серцем так, як любила його. Ще досі бувають дні, коли я сумую за ним. Вона поверталась з Орегону до кампусу в Юті разом зі своєю мамою. Я так і не дізнався подробиць, але вони потрапили на ожеледицю, з'їхали з дороги, інша машина врізалась в них і вбила їх обох. Водій іншої машини теж помер. Ніхто не винен, ніхто не поніс відповідальності. Я давно прийняв її смерть, але часто задаюсь питанням, наскільки кращим був би світ, якби вона все ще жила в ньому. Для будь-кого, кому пощастило знати її, життя стало б приблизно на тридцять відсотків кращим. Коли мені було шістнадцять або сімнадцять років, ми уклали дурну угоду одружитися, якщо нам обом буде тридцять плюс і ми будемо неодружені. Вона кинула мене понад п'ятнадцять років тому. Минулого тижня я випадково отримав від неї повідомлення у Facebook. Привіт, я щойно вийшла з в'язниці, ти пам'ятаєш нашу угоду? Ні, нічого я не пам'ятаю. Вона стала стриптизеркою, підсіла на наркотики, народила кількох дітей, а потім була заарештована за викрадення людини. Поки ми були разом, він намагався позбутись залежності. Це була довга трагічна історія стосунків. Він досяг дна і розлучився зі мною. Сказав, що хоче, щоб я його ненавиділа, щоб я не сумувала, коли він помре. Потім він зник. Через деякий час він з'явився на порозі своїх батьків серед зими в боксерах і майці. Сказав, що спав у стічній трубі і зрозумів, що йому потрібна допомога. Вони відвезли його в реабілітаційний центр. Його мама зателефонувала мені, щоб розповісти це, і коли його лікар вирішив, що він готовий, мені дозволили його побачити. Це був один із найгірших і водночас найкращих моментів у моєму житті. Ми роками писали один одному листи, перш ніж нам дозволили побачитись знову. Ми домовилися не бути разом заради його здоров'я, тому що він був залежним під час наших стосунків. Кохання чудове, але героїн був вишенькою на торті. Через кілька років він оселився з такою ж дівчиною, як він. Він зустрівся зі мною востаннє, щоб вибачитись за все і подарувати мені свій перший значок із анонімних наркоманів, який він отримав. Він сказав мені, що ніколи не перестане любити мене, але буде щасливим у своєму новому житті. Це все, що я хочу, щоб він був у безпеці та був щасливим. Сподіваюся, у нього є діти, яких він завжди хотів, велика собака та власний будинок. Вчинила самогубство, вистрибнувши з вікна. Її тупа сім'я вирішила, що поховання у відкритій труні – це гарна ідея. Він одружився на жінці, з якою зрадив мені. Це було сорок років тому. Наскільки я знаю, вони досі разом. Так воно й повинно було бути. Ми розлучилися в коледжі. Згодом вона стала генеральним директором дуже великої інвестиційної компанії та матір'ю п'ятьох дітей.
Що ж, я був занадто хороший для неї, тож їй довелося обмежитись бездоганним блондином з кубиками пресу та дипломом юриста, який став віце-президентом у провідній німецькій машинобудівній компанії. Хай кусає лікті. Вона стала моєю найкращою подругою та заручилась з іншим чоловіком. Він одружився з моєю найкращою подругою. Наше розставання було дуже травматичним. Ми були разом майже десять років. Я втратила хлопця і найкращу подругу одночасно, як і зв'язок з їхніми родинами, з якими також спілкувалась. Наші знаки не співпали. Я Терези, а вона шльондра. Наші стосунки припинились, тому що йому поставили діагноз шизофренія. Він переїхав до Техасу, щоб втекти від свого тата, який погіршував його стан. Кілька десятиліть по тому він одружився, у нього було кілька пасинків. Він зателефонував мені, і ми знову згадували старі добрі часи. Не намагалися відновити стосунки, просто повернули дружбу, як багато років тому. Його дружина зателефонувала мені, щоб переконати, що він мене не турбує. Я сказала їй, що все гаразд, однак він перестав мені дзвонити. Приблизно через п'ять років я побачила його некролог у місцевій газеті. Очевидно, він помер від серцевого нападу, коли дрімав у своєму кріслі і його знайшов пасинок. Судячи з усього, у нього з дружиною були хороші стосунки. Я рада, що він віднайшов спокій і любов. Він таємно переїхав у нову квартиру з молодшою дівчиною за моєю спиною після того, як ми прожили разом майже сім років. Мені було двадцять п'ять. Я дізналася, тому що цей ідіот надіслав документи на нову орендовану квартиру на адресу, де ми жили разом. Він дав мені ляпаса за те, що я розлила каву рівно через три тижні після нашого весілля. Почав емоційно та психічно знущатись наді мною щодня, потім почав бити мене і зрештою вигнав з дому. Я повернулась, і все стало ще гірше, коли я попросила його батьків про допомогу, і він вдарив мене у їхній присутності. Все це відбувалось протягом чотирьох з половиною місяців після весілля. Минуло дев'ять місяців з тих пір, як я вдруге покинула його. Відтоді він кілька разів вибачався, а потім ігнорував мене. Час від часу виходить на зв'язок, щоб сказати, що любить мене і не розлучатиметься зі мною. Він також зареєструвався в додатку для знайомств. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть, що сталося з вашим першим коханням. Також ви можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою, до зустрічі!